Доброго дня, шановні читачі та слухачі інформатора. Зараз ми знаходимося у будинку культури в селі Саджавка і спілкуємось з неймовірними панянками, які змогли зняти власноруч фільм про визвольну боротьбу, яка точиться і дотепер. Отож, познайомимось з нашими героїнями. Пані Мирослава, пані Наталія, пані Мирослава, пані Лілія та пані Галина. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про себе, взагалі, як до вас прийшла ця ідея? Я так розумію, що фільм був знятий за мотивами книги, тобто як, напевно, спочатку з'явилась книга, а вже потім яким чином з'явився фільм.
Якщо про книгу, то до мене. Ем, моя бабуся Юстина Джагринюк була зв'язковою УПА в нашому селі, була активною учасницею просвіти, а потім носила грипси, штафети, шила повстанцям одяг і носила їсти. Її за це вислали до Сибіру, вона там провела тринадцять років. Коли повернулася вже після смерті Сталіна, вона повернулася сюди. Її чотири роки не приписували, тобто був такий терор бюрократичний так само. І вони їздили чотири роки з дітьми з Франківської Рівненську область без перестанку. Ці історії жили зі мною з дитинства, і я так дитиною воно так не сприймається, звичайно, повністю. Коли я вже була дорослою, от, і бабуся вже була старенька, я прийшла і хотіла записати від неї ці повстанські пісні, щоб це не пропадало, якісь її розповіді. Вона тоді мені змогла розказати трохи більше, і воно так зі мною жило, і я зрозуміла, що рано чи пізно це виллється в творчість. Я взагалі писала вірші і чогось думала, що це буде більше щось таке поетичне. Але не все віршами, напевно, можна сказати, так більш детально. І так появився цей роман. Чому по тоненькій кладці? Тому що у нас є весільна ладканка, де є такі слова, але для мене це символ вибору, символ моста, між яким людина переходить між якимись життєвими рішеннями, і завжди можна оступитися, а можна перейти і залишитися чистою перед собою, перед сім'єю, перед народом. Далеко не все в книжці викладено. Я, напевно, свідомо уникала, чи свідомо, чи підсвідомо картин таких більш жахливих, хоча, якщо, можливо, Якщо б ця книжка писалася вже після вторгнення, можливо, вона була б більш відвертою. Але чомусь психологічно мені не хотілося описувати повністю картини допитів, чи того, як цих дівчат на Сибіру мучили. Чомусь так, чомусь тільки натяками, тому що, в принципі, дуже багато є вже книжок про УПА, але ніколи їх не буде, напевно, достатньо.
Так як фільм починається з циганки, то я вже почну. Ми на, на якому сюжеті в нас виник цей фільм? Ми ж була презентація книжки по тоненькій кладці Мирослави, і ми грали циганку і Анну з, з Мирославою Березовською. І, і після тої презентації ми приїхали, якби, і щось ми захотіли сценку якусь зіграти на, до Дня УПА на Покрову. І так ми думали, думали, так як сценка у нас не виходить, у нас сцена, ну, нема там ремонту. І ми вирішили, що ми, Березовська, якби Мирослава Романівна вирішила, що ми знімемо фільм. Так ми вирішили. <laughs> І так по мотивам ми вже почали знімати помаленьку той фільм. <laughs> Фільм нам вдавався по-всякому. <laughs> Бо хтось міг зіграти, так, ще циганку, то мені дуже вдало. <laughs> У мене якось близьке воно мені було, а вже селянку зіграти, в мене немає акценту сільського, діалекту такого.
Діалекту.
Мені дуже тяжко, так я так, так і <laughs> читати, так дотепер так то і слово і не вивчила, так ми його викинули з сценки. А далі розкажуть мої колеги.
У кожного в своїй сім'ї є своя історія. Так як розказує Мирослава Ярославівна, її бабусю було вивезено в Сибір, вона була зв'язковою. Також в моїй сім'ї дідусева рідна сестра Ганна Максимів була зв'язковою УПА, яка також переносила і харчі, і штафети, різні листи, різні пересилки. І навіть був такий один момент, коли її німці побачили, коли вона зимою бреде через ріку, і їй потрібно було вигадати, чому вона туди йде. Також мого стрия, дідусевого рідного брата, не на Сибір, а вивезли в Німеччину. Німці просто прийшли, забрали з дому, в чому він був, і вивезли. Прабабуся його вживу ніколи не побачила, тому що на початку сорокових його вивезли, а він зміг приїхати аж в початок сімдесятих років. То вона вже його і не побачила. То коли він приїхав вже з Америки, тоді вони мали змогу переплисти в США, він цілував землю, цілував поріг, куди приїхав. У нас зберігаються до сьогодні фотографії всі, листи його, які він до нас писав. І тета Анна працювала також у школі, але була зв'язковою УПА.
Щодо даного роману Мирослави Ярославівни, це є історія більшої частини сімей, навіть не тільки України, нашого села, тому що з нашого села дійсно було дуже багато вивезено до Сибіру і дуже багато вивезено до Німеччини. Як прийшла ідея створення самого фільму? Ми розмовляли, радилися, що це буде такий виступ, така прем'єра вистави на сцені. Перш за все, як каже Лілія Степанівна, це ж у нас сцена не є завершена. І на кухні я просто готувала і переглядала фільм «Сватання на Гончарівці», всім відомо. Е, і тут виникає ідея покласти «Сватання на Гончарівці», зняти його, коли можна використати дуже багато реквізиту, і покласти на сцені, коли менше реквізиту, це вже зовсім по-іншому. І тут виникає така думка, щоб цей фільм зняти. По-перше, ми можемо використовувати реквізит будь-який, його шукати, зичити, перезичувати, складати. На сцені ми це не можемо робити. Також з костюмами і також словами. Більша частина, ті, хто знімався у фільми, вони або навчаються, або вони на роботі, вони не мають змоги скільки слів вивчати. І тут дає змогу по декілька кадрів зробити. Підучив, вивчив, знімаємо. Ми підраховували, то фільм нам ну, більше трьохсот кадрів зайняв. Так.
А скільки часу ви знімали цей фільм?
Два тижні.
Два тижні, дві неділі.
Ну, з монтуванням буде так майже два тижні.
А взагалі сам процес, от як вам було знімати фільм? Ви, ну, я так розумію, вперше себе від-, відчули в цій ролі?
Ніхто не професіонал.
Тут професіоналів немає, ні акторів професійних, немає режисера професійного, оператора. Професійний тільки автор, який дійсно пише давно книжки, ну, більше нікого. Змогу дає те, що я пропрацювала довго в школі і з дітками завжди знімала якісь відео. Відео це монтувала, ну, на цьому є практика в телефоні це робити. Тут немає професійної камери, тут звичайний телефон і програмки в телефоні, які монтують. Там, професійного освітлення немає. Це все на такому, знаєте, ентузіазмі, де що можна було знайти, ми теж шукували. Е, наприклад, одна із сцен, де є циганка у нас з Анною зустрічається, е, йшла мова про те, щоб ми зняли на фоні церкви. Але в нас нові паркани біля церкви старої. І паркан, наприклад, не дуже нам підходить. А я дуже прискіплива, чесно кажучи, до реквізиту і до різних таких деталей. Але в нас нижче церкви є така дійсно стара вулиця, є такі лати, старий паркан, діл наша гора видніється.
Так, там лати якраз так.
І нам там досить таки підійшло, щоб це зняти як на той час. Там десь сюжет Анна з Михайлом ми знімали також біля церкви, там біля ставочка, щоб це, щоб люди могли потрапити назад, часом повернутися. Тому що сучасність – це є сучасність. Ми звикли жити в сучасності, але ми не знаємо, як було тоді.
Костюми також. Костюми збирали в нас в селі. Нам Народний дім також костюми повстанців надав. В нас тут дуже багато різних сорочок старих, дійсно таких цих вишитих. Це сорочки по сто років, по вісімдесят мають дійсно одяг, який був на акторах. Це одяг, який пережив все те, дійсно бачив все те, що ми хотіли втілити.
Ще дідів, прадідів, якби
Наших дідів, прадідів, так, все, що є у світлиці, це дійсно те, що було ще відтоді.
У мене зараз питання безпосередньо до пані Наталії, оскільки ви зіграли, ну, по факту, майже головну роль. Питання, як було вживатися в цю роль, адже, ну, насправді, ви молода дівчина, ви не переживали того всього, що переживали е, герої фільмів, герої книги. Як було вживатися в роль, як було носити одяг, який дійсно має цю таку давню українську історію?
Мені спочатку було важко, ну, не важко зніматися, важко було прийняти той факт, що я маю зніматися. Але м, спочатку я не хотіла, але коли я побачила ті кадри, де я з Михайлом, де я з циганкою йду по вулиці, я наскільки зрозуміла, що це я, що, ну, я, можна сказати, по суті, я не грала. Я, я, я жила тією роллю, я не грала, бо коли я передивляюся знову і знову фільм, я бачу, що це я, <laughs> це повністю моя роль.
вжилася в роль.
Це мій істинний характер, коли я йду, несу ту зброю, розмова з Михайлом. Це, це повністю я.
А як було е, вам говорити з хлопцем? Не знаю, можливо, ви в житті з ним разом, але, ну, тобто, грати такі, ну, не скажу любовні ролі, але, ну, ролі про любов. Отак.
Дійсно було важко. Але, але ми зіграли.
<laughs> Ні, ну, те, що ви це зробили, це факт. Ви молодці, бо я бачила, я дивилась фільм, і мені справді сподобалось, як ви намагались зіграти дійсно таку роль, і ви з відповідальністю до цього поставилися, не просто так чисто для галочки, умовно. Тобто, ну, насправді мені сподобалось. Ви молодці. А, скажіть, будь ласка, ну от фільм, так? От кожен з вас якусь частинку своєї душі туди вкладав. І от чи вийшов цей фільм таким, яким ви його хотіли бачити? Чи, можливо, на майбутнє у вас є якісь там пункти, які ви в майбутніх фільмах не хочете повторювати?
Ем, Перш за все, це дійсно дійсний реквізит, тому що у нас є десь те, що не справжнє. Наприклад, зброя у нас не справжня, там взуття нам не вистачало. Хочеться передавати атмосферу і ту ж історію дійсно такою, якою вона була. Більшу частину ми цього познаходили, але Дивимося і бачимо, що нам того не вистачало, того не вистачало. Ну і певна річ, професійне освітлення, професійні камери – це не знімати на телефон, це зовсім по-іншому.
Професійна освіта.
Але в загальному картинка вийшла, чи...
Картинка вийшла, навіть картинка, можна сказати, себе
Перевершив.
перевершила, тому що ми навіть не сподівалися.
Та ми, ми навіть не сподівалися, що ми зможемо
Такого ефекту, так?
Так, наприклад, у мене було бачення такого старого фільму частину, коли вже чотирнадцятий рік бачення фільму нового.
зіграти.
Мирослава Ярославівна хотіла кольоровий фільм. Тоді я вже шукала ефекти оці всі при монтажі, щоб було і кольорове, але також, щоб воно зіграло такого старого фільму, тому що зробити монтаж е, історії старого фільму, але покласти новий монтаж, ну воно не зіграло б свою навіть також роль.
Так.
Так, е, а чотирнадцятий рік ми не можемо вже покласти якісь такі ефекти при монтажі старого фільму.
Треба спочатку це пережити, щоб так уникнути, а ми не проживали іменно таких історій.
Так, треба бачити картину.
Ну зараз іде війна, ну, ну ми так само, ми ще, якби вона, вона в нас іде, але ми її так не можемо пережити, як уже, наприклад, східні, північні ті
Так.
І слава Богу.
області. Так, дякувати Богу.
Нам багато дає.
Зіграти іменно ту роль, здається, що все просто. Став і зіграв. А от пророцтво саме, дуже страшно його говорити. Думаєш, а як щось на ту людину можна повлияти, звідки ти знаєш, як ти можеш то сказати. І коли ти це говориш, там мурашки йдуть по шкірі, і дивишся на ту людину, але ти мусиш грати цю роль. Якби. І
В голові зовсім одне, ти прокручуєш собі, але коли ти справді граєш з тією людиною і ти маєш дивитися їй в очі, коли стосунки у вас так собі, а, а зіграти роль треба, і треба зіграти її гідно. Тоді важко.
важче зіграти те, чого нереально.
Важко. Так, справді дивимося на, на фільм, там все інакше, але там професійні актори. Не буде ж у них також стосунки, можливо, не найкращі, але вони ніколи, можливо, навіть не бачилися, а так як ми в одному селі, і це було важко.
Наскільки я розумію, ти зараз вчишся ще в школі, і ти працювала е, акторкою, паралельно навчаючись в школі, готуючись до З Н О. Як тобі вдавалося це все поєднувати?
Я приходила з школи, я йшла одразу сюди. Ем, у нас був один такий насичений день, що я прийшла одразу після школи з сумкою. Ми знімали три, три сцени зі мною, і я ще потім їхала на репетиторство. Е, Тому це було насичено, але я рада, що так вийшло. Мені дійсно сподобався цей фільм і роль у ньому моя.
А скажи, будь ласка, куди ти хочеш поступати? Чи, можливо, після того, як ти знялась у фільмі, в тебе кардинально все змінилося, ти хочеш бути акторкою?
Скажу вам відверто, я завжди задумувалася про акторство, так як е, у школі я завжди працювала з Мирославою Романівною, і завжди вона мене брала на різні сценки, і мені завжди казали, що я акторка. Після цього, коли ми знімали з Галиною Петрівною, вона була моєю мамою, вона казала, що за мною акторське плече. Е, я не знаю, куди я ще буду поступати. Можливо, після вступу у нас вийде ще один фільм, і ви приїдете до нас ще на одне інтерв'ю, і тоді відкрию всі карти.
А скажи, будь ласка, зараз ти до яких предметів найбільше готуєшся?
Історія, математика, українська мова, англійська і біологія.
Що для тебе в контексті зйомки фільму було найскладнішим?
Найскладніше це була зйомка з Михайлом. Я скажу, що сцена нам була близько, тому ми, ми спілкуємось, але так як у нас не зовсім дружелюбні відносини, нам було важко.
Але, напевно, все-таки в рамках фільму ви мусили якось все те, що поза фільмом, відкласти і справді відкрити себе в цих ролях.
Так, ми відклали. Так, ми відклали. Так.
Що тобі найбільше сподобалося і найлегше, що тобі було в контексті зйомки фільму?
Найлегше це, напевно, сцена з Оленою. Ми зняли з другого дублю. Там я просто повністю включилася в сажвецьку газдиню, <laughs> сажвецький діалект. І я просто, я просто жила ту роль, те, що важко було мені заплакати. Коли я дивлюся на Олену, Олена – це моя подруга, справді подруга, і, і я хочу сміятися, вона має плакати, я також маю плакати. Було важко, це було важко, але це було найлегше моя сцена з нею.
Але заплакав?
Заплакала.
Ну, це головне. Головне результат. А скажи, будь ласка, напевно, ну, от в ході зйомок, скільки е, дублів було от в твоїх конкретних ролях найбільше?
Найбільше, коли я несла верету.
Угу. Серйозно?
Так, це була німа сцена, але це було найбільше. Тому що коли ти дивишся на своїх друзів, знайомих, вони стоять, і це було найважче. Але ще більше дублів було. Коли я прийшла до Михайла з, з своїм братом Дмитром і Сичем, там було найбільше дублів, ми не могли, коли там кадр на шість секунд, що я маю підняти руку і дати честь, це, це було найдовше. Це просто вже, ми всі вже знали, що це кінець моєї ролі, і, і всі зловили сміховинку тоді. Це просто <laughs> було найбільше, напевно, дублів, де була моя роль.
Я так розумію, ви такі були енерджайзери під час зйомок, бо ви, вочевидь, всіх веселили, якось розряджували атмосферу, обстановку, коли, можливо, там щось не виходило. Я так розумію, ви взагалі духом не занепадали.
Ні.
Було весело кожну хвилину.
Якщо з першого разу, то з другим пробували знімати.
Ну, я б так не сказав. На якісь сценки йшло двадцять дублів.
З другого там мало що видно. Так, тридцять.
А не якийсь один.
Так.
Хто був у парі з Анною, яку грала Наталя?
Так.
Ти Михайло. Якийсь Михайло.
Михайло.
Майже головна роль. От треба було там вчити слова, ну, якось відчувати себе в цій ролі. От як ти з цим справлявся?
Та нічого, прийшов. Показали слова, знімали ми дублями, особо там вчити нічого не треба було. Так що нічого складного не було.
А ви всі в школі вчитесь?
Ні.
Ні.
Ну, так, я в школі, там пару в школі.
Не всі.
Я в школі, не бачу.
І,
Вже паспорт.
Але вже дехто закінчили школу.
Монобанк. Так.
І як ви поєднували навчання там в коледжі, в університеті, в школі з цими зйомками?
Та, в принципі, зйомки не були такі важкі, та й що.
Мусили жертвувати.
І чим жертвували?
Школу.
Навчання.
Дякую, що ви взяли участь у цьому, адже насправді ви, хоч ви смієтесь зараз, такі всі, ну, веселі, енергійні, але ви зробили великий вклад у розвиток історії вашого села і взагалі Коломийщини, тому я вам чесно за це щиро вдячна. От як вам було вживатися в роль? От взагалі, як ви себе почували? Чи ви відразу погодились на цю пропозицію? От розкажіть, будь ласка, нам це.
Відразу, бо я як е, бібліотекар у душі не можу сказати слово колишній, це всі мої читачі. Від манюнької, від дошкільнят і до тих, що вже вчилися у вузах, і все одно готували курсові, контрольні і брали у нас книжки. А по-друге, дуже багато е, часу я віддала тому, що збирала матеріали по історії нашої Саджавки. І коли вже після розвалу Союзу з родини Давидяків приїхав один чоловік з Криму, бо хто дуже був задіяний у підпіллі, то їм не дозволяли навіть повернутися у свою область. Ось як у п'єсі там, що просять, щоб приписали, і не можна, бо бояться, що знову почнеться вогнище підпілля і боротьби і спротиву радянській владі. І цей е, з Криму, коли приїхав до родини, і він розказував, що він був малим підлітком. Прийшли ен ка ве дисти в хату, а його старші всі брати були в підпіллі, а мама пекла хліб. І вони що, взяли цього підлітка за руки й за ноги і пхнуть у піч. Мама розтопила, щоб хліб пекти, і вони то ногами, то головою, щоб він признався, де брати. І він каже, вони так мене мучили, мама голосила. І це мені увійти в ту роль, коли я такі речі знаю, я дуже багато сімей підпілля е, обійшла, ну, вже багато з них покійних, вони вже у Царстві Божому, тому що за те пекло, що вони відбули в Сибіру, то це звичайно. І легко було грати, тому що ідея мені дуже близька, і я Минулого року думала, що це трошки завищили нагороду, що мене нагородили медаллю Коновальця за висвітлення підпі-, підпільної боротьби УПА сорокових років. Але тепер бачу, що вільного часу маю трошки більше і буду нашій самодіяльності допомагати. Дівчата зіграли дуже, скільки дзвінків, і кажуть, Боже, та ви вже стали зірками, ви вже за кордоном багато працює наших односельчан, то кажуть, нас питають, а що у вас така там студія сильна, у вас фільми такі знімають? То це я така задоволена і тішуся моїми читачами, що вони недаром ходили до нашої бібліотеки і запрошую далі ходити до молодої працівниці. І в нас, коли вже наші дідусі з УПА, які проживали за океаном, після розвалу Союзу хотіли підтримати той патріотичний бойовий дух у селі, і вони нам переслали п'ятдесят томів літопису УПА. Коли приїжджала перевірка, ну, суто по роботі з обласної бібліотеки, так вони кажуть, а у нас таких книг нема. А я кажу, а для нашої просвіти такі книги наші земляки з діаспори вислали, п'ятдесят томів літопису УПА. І там є за кожну область, що зуміли перевести і зберегти документи. Але всі, хто зумів виїхати, ну, емігрувати у різні часи, хто на, був на примусових роботах, хто був на, навіть у таборі у Реміні.
Можливо, на майбутнє ви плануєте ще якісь фільми знімати? Можливо, на, е, є якісь інші книги, які би ви хотіли зобразити в відеорежимі?
Я думаю, що Романівна і Ярославівна
Пані Мирослава сказала, що в неї вже є сюжети в думці.
У мене вже є, ми хочемо більше відтворити наших звичаїв обрядів, але поки що ми не будемо відкривати всі секрети.
А скажіть, будь ласка, от як ваші односельчани поставилися до фільму? І, наскільки я розумію, була прем'єр, був прем'єрний показ. Скільки людей прийшло? Чи вас підтримували, чи казали, можливо, там, ну, може, не треба там. І от як ставились люди, односельчани і, можливо, рідні ваші?
Ну, рідні всі підтримують. Ми, у нас прем'єра була в інтернеті на Покрову, тому що ми вирішили так з Мирославою, що це є, що це якраз у це свято е, повинно відбутися оцей показ, ну, ну, на прем'єру вживу, може, не всі можуть прийти, а, а в інтернеті багато наших односельчан за кордоном, дехто й не по своїй волі, хай дивляться.
Як ніби сюрприз для односельчан.
І в мене ще скільки лайків і поширень не було, певно, за всю мою історію, коли я в Фейсбуці.
Е, дуже, ну, дуже позитивно сприйняли.
Більше дві тисячі переглядів.
Я не знаю, <laughs> там вже до, з кожним днем, днем все більше, і я рада, що людям зайшло.
Я дивилася.
Е, ну, по-різному, є різні думки, бо у нас вже хейтер один появився вчора навіть. <laughs> Але то добре, я кажу, коли заздрять, це теж успіх, і можливо, не всі, можливо, хтось міг би це сприймати по-іншому, але ну, я рада, що ця історія тепер має більший такий розголос, тому що книгу не всі прочитають, а фільм таки переглянуть. Ну, як далі буде, будемо бачити, як будуть сприймати.
Головне, що мир.
Ми, головне, що є внутрішнє переконання, що ми робимо потрібну справу, і е, те, що ми хотіли сказати цим фільмом, ми сказали.
Що би ви от хотіли побажати тим людям, які дивляться зараз це інтерв'ю, от чисто від себе, ну не знаю, там, не банальне здоров'я чи ще щось, а от те, що от хоче зараз сказати ваша душа.
Віри. Ми вийшли тоді, ми і зараз
Віра в Бога, віра в Україну.
І вийдемо.
з цього вийдемо.
І поглиблювати знання по історії України і по історії західних земель, бо дехто навіть дивувався, у мене, наприклад, сім'я проживала, я не можу казати це слово переселенці, я кажу гості зі Сходу.
Віра в Бога, віра в Україну. Так.
Так до них дехто дзвонив, каже, а ви у другу область не могли уїхати? Але на западну, де так страшно? Чого страшно? У кожному селі є церква, навіть дві. В кожному селі кажуть слава Ісусу Христу. А Христос віддав своє життя, своє тіло, своє здоров'я ради спасіння інших, навіть грішних душ. І ви туди поїхали, а тоді кажуть, Боже, скільки у вас гуманітарний центр нанесли одежі, скільки всього. То майже як у бутіках. Міряє одне, друге, а це мені підійде, питає там родичку, а це підійде, і набрали, набрали, тоді назад несуть. Ой, та як нам їхати назад, та не поміститься це в багаж. І які у вас люди добрі, скільки їжі нанесли, скільки всього.
Дуже важливо свою історію знати, берегти, розповідати всім, кому можна, для того, щоб всі люди розуміли, за що ми боремось зараз, бо без минулого майбутнього також не буде.
Так.
Я вам дуже щиро хочу подякувати за таку гарну розмову. Мені було дуже приємно з вами всіма познайомитись, адже ну, я відчуваю, що от ви ті люди, які ніколи не забудуть свою історію, будуть давати її наступним поколінням, і тому тут е, я впевнена, що Україна буде завжди, бо тут є її оці, є її коріння. Тому я вам дуже щиро вдячна за такий теплий прийом і за таку дуже-дуже цікаву розмову.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.